Людина. Поет. Легенда. Стус. Чотири літери, а стільки в них приховано. Поет-шістидесятник, перекладач і критик, мислитель і прозаїк, правозахисник. Він політв'язень, дисидент, борець за незалежність України. Був репресований, ув'язнений, де й загинув. Його манера написання віршів поєднує традиції вкраїнські й європейські, бо у студентські роки Василь Стус захоплювався Верхарном і Рильським. Прийоми віршування від верлібру до різних форм фольклорних стилізацій він застосовував у своїх віршах широко асонанси і алітерації. Рядки розривні, з переносами і влучна та невимушена рима. Майстерно Стус використовує розмовну лексику, діалектизми, вплив першого арешту на всю творчість, віршовані молитви, медитації, біблійні фразеологізми, сталі вирази. Все це приводить читача до певної асоціації. Ліричність, мелодійність і внутрішня свобода, готовність до боротьби за долю українського народу. Поезія його важка на слух, та все ж вона ще й досі підіймає український дух.